Вітаю вас, шановні! З вами, як завжди, Кіт Муркотун. І в цьому випуску ми проглянемо мистецтво середньовіччя. Тисячу років займає середньовічний період в історії людства. Християнство поклало початок абсолютно новій культурі, яка визнавала в людині особистість та дивилась на людину як на земне втілення божественного начала. На зміну тілесного античного героя приходить людина одухотворена. Вся культура і мистецтво середньовіччя – суть, актуальність і торжество духу. Ніколи мистецтво не займало такого глобального місця в духовному житті людини, як в середні століття. Класичне мистецтво будується на мімезисі – наслідування природі. Найважливішу роль у розумінні мистецтва середніх століть зіграли Віденська школа мистецтвознавства. У середині і другій половині ХХІІ століття в мистецтвознавстві спостерігається все більше зростаючий інтерес до середньовіччя. Розглядаючи середньовічне мистецтво в контексті художньої культури, сучасні теоретики знаходять його зв'язок з мистецтвом попереднього періоду та визначають його значення для подальшого розвитку мистецтва. Так, вплив давньоруської ікони на мистецтво авангарду ХХІІ століття визнається майже усіма істориками і теоретиками, які займаються сучасним періодом. Найбільш яскраво середньовічне мистецтво проявлялось в трьох географічних центрах – Західній Європі, Візантії і Давньої Русі. Ідеї раннього християнства знайшли художнє вираження живопису на стінах римських катакомб, виритих в землі довгих коридорів, де збирались перші християни для спільних трапез і проповідей. Тут же вони ховали своїх померлих. Найбільш ранні розписи відносяться до другого століття нашої ери, і саме з них починається історія образотворчого мистецтва раннього середньовіччя. Теми розписів були взяті переважно з Біблії, використовуються євангельські сюжети, але вже в цих розписах з'являються нові риси, які будуть характерні і для подальшого мистецтва. Площинність, лінійність, узагальненість форми і раціональне розуміння простору. Друга головна риса християнського мистецтва – символічність. Так, Христос зображується в образі доброго пастира. На своїх плечах тримає вівцю, символ спасіння душі людини. Один з найпоширеніших образів у розписах катакомб – постать з піднятими руками, оранта, символ подавання перед Богом душі покійного. Зображення птахів, рослин, риб – все суть символічні мотиви, зміст яких був зрозумілий тільки посвяченим.
Зміна епох світоглядних настанов втілюється передусім в архітектурі. Архітектура є зримим літописом століть. Наскільки відомо, перші християни не бачили необхідності в будівництві храмів. Який храм йому збудую, коли весь цей світ, створений його могутністю, не може вмістити його? Генезис християнського храму такий. Спочатку християни збиралися в підземних коридорах, катакомбах, потім в приватних будинках для спільних трапез і молитв. Пізніше з'являлися церковні будинки. А в 313 році християнство було офіційно визнано і стало державним. Церква вийшла з підпілля, язичницькі храми були закриті. Важливим аспектом середньовічної культури була книга. Однією з головних християнських святинь була Біблія – книга книг. Книга писалася на пергаментах і прикрашалась мініатюрами, які розташовувались прямо в тексті або на окремій сторінці. Листки покривались фарбою, літери писались золотом і сріблом, завдяки чому книга перетворювалась на коштовність. Продовжимо мистецтво середньовіччя мистецтвом Візантії. У 395 році могутня Римська імперія розпалась на західну і східну провінції. Стабільним виявилися східні провінції, де імператор Константин заснував нову імперію – Візантію, і на місці давньогрецького поселення побудував нову столицю, назвавши її на свою честь Константинополем. Столиця будувалася з масштабним розмахом і за задумом повинна була нагадувати Великий Рим. Під поняттям візантійський стиль або візантійська розкіш мається на увазі особливості культури і смаку імператорів. Константин оголосив християнство державною релігією. У Візантії сформувалась теорія образу зображення ікони. Візантійська культура була прийнята філософськими і богословськими суперечками навколо догмату про втілення Христа в образі людини. Ці суперечки призвели до відкритої боротьби між іконошанувальниками та іконоборцями. Супротивники ікон спиралися в основному на біблійні ідеї про те, що Бог є дух, і його ніхто не бачив. Але все ж у Візантії склалось безліч зображень Христа. Перший розквіт візантійського мистецтва прийнято пов'язувати з епохою правління імператора Юстиніана. До цього часу відносяться дві культові споруди, побудовані в Константинополі – церква Ірини і храм Софії.
У Візантії склалось два типи храму – базилікальний і хрестово-купольний. Базилікальний – це прямокутна в плані будівля, розділена на 3-5 нефів, середній неф вище і ширше бічних. Хрестово-купольний храм у плані квадрат з потужними колонами всередині, на яких тримається купол. Храм Софії являв собою приклад об'єднання двох конструкцій – базилікального і купольного. Ні в одній будівлі світу до тих пір людський геній не домагався наскільки досконалої перемоги над матеріалом. Внутрішнє оздоблення храму доповнювало це чарівне видовище. Притаманна візантійському мистецтву мозаїка, яскрава, дрібна, у модулі, покладена під нахилом, створює відчуття безмірного простору. Скульптура практично не знайшла місця в мистецтві Візантії. Вони віддавали перевагу живопису, яка, на їхню думку, була втіленням краси, а краса – це божественний промисел. Візантійське мистецтво було суворо канонізованим. Вироблені Вселенськими соборами і іконографічні схеми не допускали ніяких відступів. Звідси імперсоналізм мистецтва, особистість художника була на другому плані. На першому плані була церква як замовник. Крім монументального живопису, у візантійському мистецтві розвивається особливий вид станкового живопису – іконопис. Особливу сторінку в культурі Візантії займає книжкова мініатюра. Середньовічна книга – це витвір мистецтва. Ніколи так не вміли оформлювати книгу і прикрашати текст, як це робили художники-ченці. Мініатюра стилістичного була близька до станкового і монументального живопису і органічно пов'язана з чудовим написанням текстом та великими літерами. Орнаментальні заставки включають рослинний і геометричний орнамент. Палеологське відродження – це мистецтво, в якому спостерігаються нові риси, зростає інтерес до античності, в архітектурі набуває значну роль зовнішнє декорування, живопису все більше проявляється легкість і рухливість в зображенні фігур, велика свобода в композиційній побудові, емоційна наповненість образів. Блискучим прикладом можуть служити розписи та мозаїки у монастирі Кахріє-Джамі у Константинополі. Вільна трактовка деталей, витонченість пропорцій, об'ємність передачі персонажа за допомогою відблисків – ось риси, властиві іконам XIV та XV століття. У XV столітті турецьке завоювання припинило існування Візантійської держави та його мистецтва. Значення Візантії велике, його вплив на інші культури та особливо культуру Київської Русі, яка на самому початку свого християнського шляху будувала і творила за візантійськими зразками.
Середньовічне мистецтво Західної Європи. Розпад рабовласницької імперії посприяв виникненню нової формації – феодальної, заснованій завдяки земельній власності і селянській працю. Землю треба було відвоювати у дрімучих лісів, яке суцільно покривали Європу. Перші споруди варварів свідчили про занепад будівельної техніки, забуття римської інженерної справи. Прикладом служить гробниця остготського короля Теодоріха в Равенні, купол якої був вибудований з цілого каменя. Цей період прийнято вважати темними віками. Народи, котрі затвердили свою владу в Європі, були історично молоді, їхня наївність у питаннях мистецтва виражалась у формах часом незграбних, грубих, примітивних, але наповнених первісною силою і напругою. Варвари принесли нову естетику, яка втілилась насамперед у декоративно-прикладному мистецтві. Любов до яскравих фарб, орнаменту відбилась у виготовленні фібул, брошок, намист. Любили золото, дорогоцінне каміння. Захоплення дорогоцінним камінням саме в середні століття носить відтінок містицизму. Предмети були виконані з грубоватою народною простотою. Цей період можна назвати розквітом орнаментального мистецтва. В орнаменті декору був використаний звіриний стиль, зображення фантастичних звірів. В орнаменті ліній сплітаються в химерні завитки, в яких часом важко вгадувати форми хитромудрих рослин, птахів, тварин. Чудовим пам'ятком варварського мистецтва є знайдена в Норвегії, в Осеберге, дерев'яна голова фантастичного звіра, ймовірно призначена для прикраси корабля вікінгів. Особливу сторінку в мистецтві раннього середньовіччя займають ірландська мініатюра. Тут ми зустрічаємося з химерним злиттям варварського мистецтва та християнської. Мініатюри призначались для прикрас рукописів релігійного змісту, частіше всього Євангелія. Користуючись пером, художники створювали різноманітні орнаментальні мотиви, заповнювали площу аркуша переплетеними лініями, пальметками, геометричними формами. Намальовані ініціали являють собою диво каліграфічного мистецтва. Ірландська мініатюра заклала основу школу європейської середньовічного живопису. Великого розквіту мистецтво раннього середньовіччя досягло в кінці першої половини IX століття, коли франки об'єднали землі Франції, Німеччини, Іспанії, Італії, і виникла найбільша імперія франків. Найбільш значущою фігурою цього періоду був Карл Великий, який зібрав при своєму дворі знаменитих учених, письменників, художників. В епоху Карла Великого художники звертаються до мистецтва пізньої античності і Візантії. Про це свідчить знаменита капела в Архені, резиденція короля, побудована за образом і подобою храму Сан-Вілете в Равенні.
Розквіт каролінгського мистецтва був недовгим. Феодальні війни призвели до розпаду імперії, зумовивши занепад художньої творчості. Лише до X століття Європа стала знову знаходити здатність до розвитку мистецтва. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!